На сьогоднішній сесії Кременчуцької міської ради депутати обговорили та затвердили низку рішень. Переважно вони стосуються землекористування, майнових і фінансових питань, а також навчального процесу в садочках та школах міста. Із 14 серпня у Кременчуцькій громаді відновлюють свою роботу ще три дитячі садочки. Це Кременчуцькі заклади дошкільної освіти номер 48 та 55, а також Потоківський заклад дошкільної освіти номер 6. По інших навчальних закладах традиційно відзвітувала заступниця директора департаменту освіти Світлана Михайленко.
Я хочу сказати, що теж на кожний заклад виділені кошти і роботи вже розпочаті. Тобто саме це 11, 19 гімназія, 33 і 14, вже проведена геологія, вже є технічні звіти, скажімо, по геології, розробляються проєкти, і ми сподіваємося, що це дуже, ну, на прикладі 33-ї гімназії та 14-ї, це буде перші гімназії, сподіваємося, що буде будівництво цих захисних споруд.
На сесію Кременчуцької міської ради також прийшли представники батьківської громади гімназії номер 19. Вони, як і всі батьки, хочуть знати, коли їхні діти зможуть повернутись до офлайн-навчання та чи буде облаштоване укриття в їхній школі. За словами батьків, точної інформації їм не може надати ані директор школи, ані департамент освіти.
Ми зверталися до директора, вона відправляє нас в департамент. Ми звертаємося до департаменту, як от виконати таке, таке, таке питання. Вони дали офіційну відповідь. Вся відповідальність лежить на директорі школи.
У ході діалогу міський голова Віталій Малецький та депутати Кременчуцької міської ради прийшли до висновку, що всі непорозуміння виникають унаслідок відсутності якісної комунікації між батьківською громадою, адміністрацією навчального закладу та департаментом освіти. А також батьки, учителі та всі охочі повинні мати вільний доступ до інформації і мати змогу в будь-який момент промоніторити, на якому етапі ремонт укриття в тому чи іншому закладі.
Давайте залучати директорів навчальних закладів, мабуть, навіть через соціальні мережі. В кожного навчального закладу є своя сторінка. Нехай формують публічну позицію по організації навчального процесу. Чесно, не треба казати добре або погано. Треба казати, як є. Яке є укриття сьогодні, яке буде завтра. Щоб батьки чітко розуміли, як буде організований процес навчання. Які є альтернативи, якщо батькам це не підходить, батьки працюють на підприємствах, куди можна перевести дитину тимчасово, в які навчальні заклади, щоб дитина навчалася цілий день.
Велика відповідальність за швидкість та якість облаштування укриттів лежить на директорах шкіл та завідувачах дитсадків. Вони, як ніхто інший, мають бути зацікавлені в тому, щоб їхній навчальний заклад був готовий приймати вихованців у безпечних умовах.
Ми бачимо приклади позитивні, але бачимо і негативні. Бачимо певний, вибачте, педагогічний пофігізм. Я скажу це таке слово, хай преса запише. Тому що розділили, от ми тільки вчимо, а ви все інше за нас робіть. Ну так не буває. Зараз правильно сказали колеги, зараз війна, треба всім об'єднатися і зробити все, як повинно бути.
Бути і педагогом, і соціальним працівником, і будівельником, і волонтером, і робити все для того, щоб ваш заклад був готовий до будь-яких ситуацій.
Влада міста, освітяни, діти та батьки – це партнери в освітньому процесі, які мають спільно дбати про ефективне навчання в умовах війни. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.